Всім привіт! Сьогодні ми зачепимо таку цікаву тему для розмови, як скільки можна заробити на полуниці за один сезон. Мова йдеться зараз про ягоду та про саджанці. Хочу відразу е- запевнити вас, що фермерство – це нелегка справа. Тобто це не тільки збір ягоди, до того потрібно ще дожити. Перед цим це великий комплекс робіт, які потрібно виконати для того, щоб мати гарний результат. Для початку потрібно розібратися, яку площу ви маєте, тому що від вашої посадкової площі буде залежати і прибуток в кінці сезону, і по ягоді, і по саджанцях. В нашому випадку це гектар, тобто розсадник займає один гектар, це різні сорти. І по ягоді ми приблизно маємо десь близько, ну, десь до десяти тонн ягоди, десь в середньому за сезон. Іноді буває і десять. Тобто це, скажімо так, нормально, при тому, що ми вирощуємо рослини не тільки на ягоду, да, полуницю на ягоду, а ще й на саджанці. Тому що на то він і розсадник, щоб з нього мати посадковий матеріал. Враховуючи середньостатистичну ціну на ягоду, це десь було приблизно сто тридцять — сто сорок гривень за кілограм, ви можете помножити перших дві-три тони ягоди, все інше можете сміло змножити на сто, і у вас вийде сума саме по ягоді з гектара. Але не забувайте, що є дуже багато різних витрат, які ви маєте покрити протягом сезону, тому це не будуть чисті кошти. Якщо ж ви вирощуєте на декількох сотках, і якщо ж ви продаєте вашу полуницю в ринку, десь на базарі, десь виносите її, продаєте людям, то маєте розуміти, що ціна може бути різна в залежності від регіону. Тому і прибуток буде теж коливатися. Тепер що ж до самих саджанців. По саджанцях трошки інша оплата, трошки все по-іншому. І це буде залежати, да, ось самий ціновий показник ваших саджанців буде залежати від того, яка у вас розсада. Якщо це, для прикладу, якась копанка, то зрозуміло, що тут все буде залежати від того, якої величини корінь. Якщо корінь гарний, лопатий, дебелий, сам ріжок грубий, рослина здорова, то і ціна буде гарна. В середньому десь ціна десять-дванадцять гривень за штуку. Якщо ж е, у вас рослини менші, е, вони менш розвинені, вони такі собі, тоді ціна буде від п'яти до восьми гривень. Ну і зрозуміло, все, що нижче, це вже буде ціна самих вусів від гривні до трьох п'ятдесяти, тобто три гривні п'ятдесят копійок. Хочу зауважити, що не всі продавці реально оцінюють взагалі якість свого товару. Іноді виставляють високі ціни, воно приїжджає ніяке, або навпаки, да, взагалі не приїжджає, просто обманюють людей. Тому тут важливо, скажімо так, при першій купівлі розсади і в подальших випадках дуже бережно відноситися до таких покупок і дуже уважно дивитися описи до товару, спілкуватися з продавцем і відразу перед відправкою перепитувати, чи приїде товар такий, як потрібно, чи просто там незрозуміло, яка якість. А ще краще купувати в нормальних, хороших розсадниках, типу Фрутек та всі інші. Ну і, звичайно, можна і в нас купувати, тому що, ну, як ви бачите, ми займаємося дуже давно, і сенсу нам обманювати і витрачати на цей час абсолютно немає. Тому ось саме по саджанцях це виглядає так, саме по копаних. Якщо ж ми говоримо з вами про касетні саджанці, то тут ситуація трохи інакша. Тут вже залежить е, від того, якою касетою ви користуєтеся, чи сімдесяткою, чи дев'яносто шостою, чи тридцять третьою, чи тридцять п'ятою. Тобто е, тут вже йде пряма потреба у кількості торфу, перліту, е, скажімо так, е, такі розхідні матеріали, як укорінювачі, різні препарати, у яких замочують е, на певний період самі вуса полуниці перед посадкою в касету. Тому, скажімо так, тут вже будуть такі нормальні витрати, якщо у вас цього всього немає. Від цього ж і йде ціноутворення, тобто витрати, плюс ціна вуса, ну і плюс зверху якусь там гривню-дві, щоб заробити. В середньому касетна розсада в Україні, вона стартує від дванадцяти гривень і тягнеться аж до двадцяти. В залежності від розсадника, в залежності від сорту, ну і зрозуміло, що в залежності від того, який це розмір касети, чи це якась тридцятка, чи це дев'яносто шоста. Тут теж це має своє місце. Що ж до нашого досвіду? За сезон ми стараємося реалізовувати десь приблизно триста-чотириста тисяч саджанців копаних, ну і відповідно трохи касетки. Касетки десь у нас виходить близько ста тисяч саджанців. Можливо, це мало, можливо, це багато, але такі об'єми ми можемо потягнути разом із нашими помічниками. Розсада виходить якісна, вона всім подобається, тобто її купують на ура. На щось більше поки ми не претендуємо, тому що немає, по-перше, у нас можливості розширитися, а по-друге, немає зараз такого трудового ресурсу, який можна було б отримати у вигляді робітників. От, тому що в тій кількості працівників і помічників, яка у нас є зараз, ми справляємося, у нас все добре. Але тільки варто розширитися ще хоча б на якийсь гектар, ну, це буде мама карул, тому що потрібно е, відразу більше людей, більше техніки і більші витрати.
Тому ось так. Враховуючи всі витрати, враховуючи всі ось ці моменти по заробітку, да, ми вийшли в хороший плюс. Про якісь конкретні цифри мова не буде йтися, тому що ви ці самі можете порахувати. Да? Ще не забувайте вирахувати звідси податки. Саме по ФОПу, да, по, по цих кведах ягідництво та горіхівництво, вирощування та фермерство. Тобто один із них можна вибрати і ним користуватися. Тому я сподіваюся, що кожен із вас взяв блокнотик і приблизно порахував, які кошти у нас виходить заробити в чисту. Да? Я сподіваюся, що розуміння цієї ситуації, яка є в нас, дасть вам чітке бачення, чи потрібно займатися ягідництвом, чи не потрібно. Якщо вам потрібні якісні саджанці полуниці або ожини, ви можете звернутися до нас, ми з радістю вам з цим допоможемо. На сьогодні це все. Вам дуже дякую за це відео. Всього вам найкращого. Будемо бачитися.